Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube та інші соціальні платформи. Без них важко уявити сучасне життя. Ваші акаунти в цих мережах містять дуже важливі, в тому числі конфіденційні дані, тому мають бути надійно захищеними.
Реєструючи обліковий запис в будь-якій соціальній мережі, звертайте увагу, що ви там підв'язуєте номер свого мобільного телефону або електронну пошту. Зрештою, ця інформація стає відома розробникам соціальних мереж. Звертайте увагу на ті ризики, які можуть настати в результаті такого вашого оприлюднення певної інформації. Те саме стосується репостів, переходів і так далі.
Загальні симптоми атаки і зламу акаунту доволі прості. Експерти радять запам'ятати їх. А далі в спецпроєкті «Кібербезпека UA» будуть дієві поради, як захиститись від цих та інших загроз. Тож, головні ознаки зламу акаунту. У вашому профілі публікуються дописи або з'являються повідомлення, яких ви не створювали. Підписники й друзі повідомляють про дивні листи від вас. Компанія-власник платформи повідомляє вам, що ваша інформація була втрачена через витік даних. Якщо щось з цього трапилось,